Opel Insignia Cosmo. Друзі, і знову всім привіт! У цьому відео хочу вам показати і поділитися інформацією, як знову нас хотіли кинути перекупщики на гроші при огляді Opel Insignia. Звичайно, коли ми зателефонували до продавця, продавець був дуже і дуже привітний і все дуже гарно розповідав, що прям хотілося йому вірити. Ну і звичайно, ми домовилися про огляд і поїхали дивитись цей автомобіль. Друзі, хочу вас попросити максимальної активності у цьому відео, лайки, коментарі, підписка, щоб максимально більше людей побачило це відео і не потрапили в подібну халепу. Дивіться, ось ця Insignia. Ну, така собі, трішки вона покоцана, вже так трішки її виїздили, чесно скажу. Зараз вам покажу, що і як. Вже багато що мені в очі кинулось. На біксеноні ледь для денної їзди. Тут у нас радар є ціленький. Дивіться, фарбувався бампер і вже потріскав весь. Внизу все потріскане. Коротше, передній бампер до роботи. Також тріщина на туманочці є. Сколів також вистачає попереду. Капот показує, що б'ється в оригінал. Тут зазор нормальний, бачу. А ось ця сторона мені дуже не подобається. Бачите, як стоїть зазор, ось так видно буде. Саме тут є сколи. На дисках, дивіться, диски також є побиті. Гума низькопрофільна. Гальма під заміну. Лобове оригінальне є. Безключовий доступ, сліпі зони. Вікна оригінальні. До речі, вікна п'ятерки. Можливо, це буде 15-й рік. Теж це все потрібно перевіряти.
Дивіться, яка гуля вискочила, десь ямку зловили. Задні теж диски ржавіли, їх пофарбували. Видно, що машина стоїть тут не один день. Царапина є. Тут підфарбування. Ця дверка фарбована. Диски побиті. Тут взагалі гуму їсть ця сторона. Лак облазить. Капот не крутився, ну там зазор мені не подобається. Тут. А ця кришечка там всередині, бачу, лежить. Можливо, щось лампочку якусь зміняли. Двигун помитий. Ну і тут все 15-й рік дати стоять. Ця машина може бути 15-й рік. Значить, лонжерони ціленькі. Ніде тут ніхто нікуди не лазив. ГРМ на 100. Тут одиничка на 114, а там було написано, що на 140 тисяч. Ось одиничка, одиничка і четверка. 21 рік.
Хоч оком глянуть так. Так, двигун митий. Двигуна помили. Ось. Фара тріснута. Вони навіть кришку задом наперед наділи на акумулятор. Вона ось так має бути. Оп. А, мили, ось потьоки там були з масла. Ось тут. Там видно навіть. Тому ось все, бачите, як не помивали, все в маслі двигун був. Тому і помили. А тут система старт-стоп. 187 пробіг. Акумулятор здох. Не заведемо ми її. Запустили з бустера. В принципі, двигун рівненько працює тут. Салончик. В салоні курили. Воняє. Тут заглушечки немає. Тут немає.
Sprawdzałeś ją czujnikiem, kolego?
Так, так.
Jak wyszła?
Ten błotnik i drzwi tylko.
Przelakierowana. No to głupota.
Так, так, тільки тих два елементи.
Druga warstwa lakieru, to nie bez szpachli.
Ні, шпакля нема, нема. Коли я приїхав на огляд, був лише працівник, який дав мені ключі, і я пішов оглядати цей автомобіль Opel Insignia. Пізніше вже під'їхав сам власник, з яким я розмовляв, і він стояв, дивився, як я робив фото-відеозвіт для замовника. І звернув увагу, що будто ми дуже чіпляємось до вживаного автомобіля. Ну окей, я до цього звик, в принципі, на це я увагу не звертав, продовжував робити свою роботу. Що в нас по автомобілю? Попереду бампер пошкоджений, шпакльований, шпаклівка вже почала тріскати, деякі елементи пошкоджені і фарбовані.
Акумулятор помер, двигун помитий, так помили, що знов там із його сочить мастило. Далі сажовий був видалений, салончик прокурений. Коротше, дуже багато косяків, про які нам не сказали. І цей автомобіль мав би коштувати набагато, набагато дешевше. Тому, друзі, завжди будьте уважні і перевіряйте автомобілі перед покупкою. Бо по телефону всі продавці дуже приємні люди, які розповідають, який їх хороший товар. Якщо сподобалось відео, було корисним, звичайно, підтримайте лайком. А якщо вам буде потрібна допомога в перевірці автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Дякую за ваш час, за вашу увагу. До побачення.